Євангелія на щодень, двадцять шосте серпня, Матея двадцять, двадцять дев'ять, тридцять чотири. Коли вони виходили з Єрихону, йшла за ним багато народу. Отож два сліпці сиділи собі край дороги, а коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи: Господи, сину Давида, змилуйся над нами. Люди ж картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше голосили: Змилуйся над нами, Господи, сину Давида. Ісус же зупинився, закликав їх і мовив: Що бажаєте, щоб учинив я вам? Вони кажуть йому: Господи, щоб очі нам відкрились, змилився Ісус. Доторкнувся їхніх очей і негайно же прозріли і пішли слідом за ним. Будь-яку фізичну хворобу можна використати для особистісного духовного розвитку та духовного розвитку інших. Яким чином? Коли не будемо сумніватися, що Ісус є сином Давида, тобто Спасителем, за кожне зцілення ми повинні дякувати Йому, стаючи Йому послідовниками Його, тобто учнями. Сліпці пішли за Ним. А що робимо ми? Прошу тебе, Ісусе, про благодать йти за тобою і з вдячністю, як сліпці, що прозріли.